Добрий день, мої малята! Сьогодні у нас заняття з математики. І тема вимірювання. Що ж ми будемо вимірювати? Подивіться далі. Ось на картинці ви бачите жирафа. Давайте порахуємо, скільки він має блоків. Так, порахували. А тепер перевіряємо, вірно чи ні. Так, висота жирафа становить 5 блоків. Так, хто порахував правильно? Молодці. Далі. Наскільки широкий ведмідь? Подивіться уважно. Порахували? Тут у нас завдання непросте. Дивіться уважно. Вірно, ширина ведмедя становить 2 блоки, хоча на малюночку ми бачимо 4. Хто поставив цифру 2? Молодці. Так, далі. Який зріст свині? Рахуємо і показуємо цифру. Так, свиня має 4 блоки, висоту 4 блоки. Хто знайшов цифру 4? Молодці. Далі. Якого зросту зебра? Так, уважно порахували і показуємо цифру. У кого цифра 6? Молодці. Так, далі. А яка ж ширина лева? Тут також завдання з підвохом. Рахуємо. Так, лев має ширину 5 блоків. Хто показав цифру 5, молодці. Так, яка ширина панди? Порахували? Перевіряємо. Панда має 3 блоки в ширину. Так, далі. Який зріст бегемота? Також будьте уважні. Порахували? Вірно. Бегемот має 6 блоків заввишки. А який зріст тигра? Також будьте уважні.
Вірно, тигр має 4 блоки заввишки, а там їх 5, тому повинна бути увага. Так, яка ширина мавпи? Порахуйте уважно. Мавпа має 3 блоки в ширину. Дітки, молодці, ви були дуже уважні. Дякую. До наступних зустрічей.